Настало літо – сезон відпочинку на природі. Українці традиційно виїжджають на пікніки до річок і в ліси. Але з початком спеки значно зростає ризик виникнення пожеж. На Полтавщині триває пожежонебезпечний період. Від сьомого червня в регіоні запроваджено найвищий п'ятий клас небезпеки. У Горішніх Плавнях фахівці Де Ес Ен Ес разом із муніципальною вартою проводять рейди, щоб попередити спалювання сухостою та порушення пожежної безпеки. У рейді побував також Максим Ніконов.
Літо – час відпочинку. Люди масово виїжджають на природу, до річок, у ліси, зелені зони із шашликами, мангалом чи просто з багаттям. Але коли на вулиці спека, а в області надзвичайний рівень пожежної небезпеки, навіть одне необережне вогнище може призвести до масштабної біди. Від сьомого до дев'ятого червня на Полтавщині оголошено найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Це період, коли навіть одна іскра може спричинити масштабну лісову пожежу. У Горішніх Плавнях інспектори Де Ес Ен Ес та муніципальної варти посилили контроль. Щодня проводять рейди для виявлення порушників, які спалюють сухостій, сміття або розпалюють вогонь у заборонених місцях. дев'ятого червня до одного з таких рейдів долучився оператор телерадіокомпанії «ГОК» із квадрокоптером. Завдяки дрону фахівці мають змогу оглядати великі території з повітря та фіксувати факти порушень.
Тому рятувальники закликають місцевих мешканців наразі відмовитися від відвідування лісів, а тим паче розведення багать.
Розводити вогонь у лісах, палити, кидати недопалки або заїжджати транспортом у зелені зони зараз категорично заборонено. За порушення – штраф. Де Ес Ен Ес закликає, обираючи відпочинок на природі, не залишайте по собі вогонь. Безпечне літо – це спільна відповідальність.